Вітаю, малята! Я розумна краплинка, і сьогодні ми поговоримо з вами про космос. Якщо у безхмарний та безвітряний вечір подивитись на небо, то можна побачити безліч маленьких яскравих крапочок. Як ви вважаєте, що це? Так, це зірки. А чому їх не видно вдень? Тому, що світить сонце, і його яскраве світло не дає нам побачити інші космічні тіла. До речі, Сонце – це найбільша зірка нашої галактики. Окрім Сонця та інших зірок, у космосі є багато астрономічних об'єктів. Деякі з них ми з вами зможемо назвати, відгадавши загадки. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить і зовсім не гріє. Місяць. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит. Звуть же як? Метеорит. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Здогадались? Це комета. Молодці, малята! Погляньте, друзі, це зображення сонячної системи. Вона складається з восьми планет, їхніх супутників та інших астрономічних тіл, що літають навколо Сонця. Усі планети розташовані на різній відстані від Сонця та рухаються навколо нього по власному шляху – орбіті. Малята, давайте познайомимося з планетами Сонячної системи. Найближче до Сонця розташована планета Меркурій. Потім Венера. Наступною йде наша планета Земля. Далі Марс. А за ним Юпітер, найбільша планета Сонячної системи. А це Сатурн. За ним Уран. І останнім йде Нептун. Друзі, щоб запам'ятати назву усіх планет Сонячної системи, я пропоную вам вивчити вірш-лічилку Наталії Карпенко. Спочатку послухайте мене. Всі планети стали в ряд. Починається парад.
Раз Меркурій мандрівник. Два Венера ясний лик. Три Земля вітає нас. А чотири красень Марс. П'ять Юпітер. Шість Сатурн. Сім Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. А тепер, малята, давайте спробуємо разом. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник. Два Венера ясний лик. Три Земля вітає нас. А чотири красень Марс. П'ять Юпітер. Шість Сатурн. Сім Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Друзі, вивчивши вірш, запишіть його на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!